Всім привіт! Глобальне оновлення. Покажу, що змінилося за два останні дні, що я додав, і розкажу, що буде у майбутньому. Минулого разу забув сказати, що з'явилися нові елементи декору, такі квіти. Сьогодні я додав нового персонажа, він зараз виглядає як цільний меш. В майбутньому персонаж буде розбитий на елементи, такі як торс, руки, ноги, обличчя та зачіска, щоб можна було зробити кастомізацію. Також зараз кожен персонаж має при собі інструмент. В майбутньому інструмент буде крафтитися. Є вже два нові елементи ресурсу, правда, візуально на карті їх ще поки немає, такі як палички маленькі та камінці. Вони будуть просто на карті лежати, їх можна буде зібрати без нічого руками і скрафтити собі першу стадію інструментів, тобто кам'яні інструменти. Крафтитися вони будуть на столах або просто в руках, я ще подумаю над цим. Також я доробив повністю фермерство і є вже функціонуюче будівництво. Давайте по порядку. Розпочнемо, думаю, з будівництва. У нас є меню Build. Бачимо, у нас є елементи, які ми можемо встановити на карту, деякі потребують ресурсів для встановлення, і деякі, такі як склад, не потребують. Я ще подумаю над цим, тому що складами по факту зараз можна заставити всю карту. Коли ми натискаємо на склад, він з'являється у нас на карті. Зелена зона показує, що ми можемо його встановити, і також показує програмно, скільки місця склад займе на карті. Якщо наблизити його ближче сюди десь до якогось об'єкту, то він засвічується червоним, що його не можна встановити. Також ми бачимо поруч віконце, яке має три кнопки: встановити, повернути і відмінити. Якщо ми встановлюємо, зразу ж з'являється точно такий самий елемент, поки він нам не треба. Зразу ж можемо поставити поля, подивитись візуально, як вони виглядають. І ми вже можемо створити перший свій будиночок, побудувати. Тому можемо поставити підлогу. І як бачимо, вона виглядає зараз як груда дощок. Це перша стадія будівництва підлоги. Вона буде змінюватися під час будівництва. Зараз побачите, як персонаж буде виконувати певні дії, і стадії будуть змінювати візуальний вигляд. Так, для початку будівництва нам необхіден інструмент. У нас є персонаж з молотком. Направляємо його на будівлю, він його дістає і біжить будувати. Цього персонажа можна, в принципі, направити поки попрацювати над полями, щоб візуально побачити поля.
І так персонаж підходить, знаходить точку біля будівлі. Як бачите, він переміщається, щоб воно більш гарно виглядало якось, що він справді будує, тобто ходить в різні точки, щось там робить. І друга стадія підлоги. До речі, як бачите, персонаж, який працював над полями, він попрацював, коли поле перейшло в стадію росту, то він просто сховав інструмент і пішов гуляти. Треба буде зробити так, щоб він якось в будівництві він добудував і перейшов на наступну будівлю. Так само і зробити треба з фермерством, щоб він зразу ж знайшов інше поле і пішов над ним працювати. Зараз він цього не робить, зараз він просто йде відпочивати. І ось підлога добудована, виглядає таким чином. Я думаю, треба після того, як побудувалася вона, відмінити реакцію на курсор, тому що якось, ну, це неправильно, тобто персонажу, щоб піти сюди, зараз я йому натисну, і він буде його будувати знову ж. Він вважає, що це будівля, і буде просто безкінечно будувати його. Треба буде якось йому замінити state, тобто статус цієї будівлі зробити, щоб вона виконувала просто функцію підлоги. А якщо треба буде вибрати, щоб її зруйнувати чи забрати, навіть не знаю, треба буде над цим подумати. Давайте поки встановимо стіни. Поставимо одну стіну з цієї сторони, одну стіну з тієї. Тут ми можемо повернути, поставити двері. І тут десь вікно. Поки досить, зараз побачимо, що з цим він зробить. І зразу направимо його будувати, і він побіг. Де наш фермер гуляє? Щось я його загубив. А, ось він. Це перша стадія томатів, перша стадія капусти і перша стадія моркви. Давайте переведемо їх в другу стадію. Ну так, я думаю, що треба ж буде справді вибирати елемент, щоб його зруйнувати, припустимо, я захочу. Треба буде його вибрати, тому цю реакцію треба лишити, але воно якось так скаче, мені не дуже подобається.
Елемент руйнування, можливо, треба буде зробити просто окрему кнопку Destruction, припустимо. І коли ми натискаємо на її, то з'являється теж така менюшка, і ми можемо вибрати будь-який об'єкт для того, щоб зруйнувати його. Можливо, так треба буде зробити. Подумаю над цим. Ну, ось так наші персонажі працюють в реальному часі, все як є, показую, нічого не приховуючи. Ось таким чином виглядають уже другі стадії. Це помідори на другій стадії, капуста на другій стадії і морква на другій стадії. І переводимо їх в третю стадію. Тим часом наш другий персонаж будує двері. Даху в цих будинках не буде, тому що всередині треба буде бачити ліжка, столи різні будуть встановлюватися в цих будинках. Я думаю, що не потрібно тут робити дах. Немає сенсу просто робити дах, які є такі ігри, припустимо, коли ти далеко ось так віддалив, то дах з'являється на будинках. Коли ти наближаєшся до нього, він просто зникає і ти бачиш, що всередині. Можна було б і так зробити, але я щось не бачу в цьому сенсу. Воно, в принципі, виглядає досить цікаво. І ось так. Можна сюди поставити ще одні двері. І тут ще повернути стіну поставити. І буде завершений будиночок. Так, де наш фермер втік знову кудись? Ось таким чином виглядає третя стадія помідор, третя стадія капусти. І третю стадію моркви ви вже бачили. В минулих роликах я показував, як виглядає морква гігант. Гігантом вона була через те, що не очищався масив цих елементів, які вже були тут. Тобто це листя, яке вже тут було, воно зберігалося там. І тобто вона просто одна на іншу накладалася, і тому вона виглядала як гігант, тому що їх декілька тут було. І ми можемо, в принципі, зібрати цей ресурс. Зразу ж побачили баг, я дивлюся. Персонаж по факту мав би не діставати сапку. Він то, бачите, забрав моркву, ящик з морквою, він ніс її в руках. Але через те, що він дістав сапку, анімація не переключилася. Він її поклав сюди, все правильно спрацювало, але візуально виглядає все не так, як повинно. Тобто він ось ящик є там, але він не з тією анімацією грає його.
Складає і зразу ж іде опрацьовувати. Бачите, він вже отримав, що це його ціль. Тобто він забрав елемент, поклав сюди і зразу ж обробляє поле знову. І так само з помідорами, ну, тобто з усіма ресурсами це неправильно. Коли ресурс він сюди поклав і пішов працювати, це так і має бути. Але коли він збирає саме ресурс, уже коли поле готове до збирання, то він не повинен сапку діставати. Це якось десь я помилився, баг такий невеличкий є, записали, попрацюємо над цим. І ось таким чином виглядає наш перший маленький будиночок. Дуже важлива ваша думка, що ви <clears throat> думаєте з приводу цього всього. Як це все виглядає, можливо, щось треба додати, змінити, кардинально, можливо, навіть змінити. Дайте фідбек, мені дуже важлива ваша думка. І хотів би я подивитися, чи персонаж... <clears throat> Ні, він не хоче сюди йти, тому що я йому, бачите, курсор думає, що це елемент для будівництва. Я натискаю, а персонаж не хоче будувати, тому що об'єкт уже завершений. Тобто він ось, типу, хоче туди піти, але відмовляється зразу ж. І направити його чисто йти туди я теж не можу. <clears throat> Ось він переключається на підконтрольний мені режим. І він ось так рухається. Я хочу його сюди направити і не можу, тому що він переключається в режим будівництва і намагається побудувати. Так як він уже побудований, цей елемент, він відмовляється і йде, просто переключається в режим релакс, тобто коли він просто гуляє, нічого не робить. Теж такий невеличкий баг, треба буде поправити. І наразі на цьому все. Так працює система будівництва та система фермерства. Трішки треба доробити. В цілому, в загальному основні функції вже працюють і мають право на життя. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступному ролику.